Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. В кадрі в нас Mitsubishi Outlander. Їду я ним на трасі Київ-Чоп, прямую в місто Рівне. Сьогодні буду ним же ж повертатися зворотньо. Цікава автівка, хочу про неї поговорити декілька слів. Недовгий ролик про плюси і мінуси Outlander. Що подобається, що не подобається, чому цьому кросоверу авансом люди довіряють дуже багато і авансом мають надію отримати від нього просто неймовірну надійність, безпроблемність і мільйон експлуатацій, мільйон кілометрів експлуатації без будь-яких фінансових інвестицій і вкладень. Друзі, ну давайте будемо говорити про Outlander. Це 15-й рік, це 2,3 дизель, це автоматична коробка передач. Не акцентую увагу варіатор чи автомат. Тут не треба робити якусь проблему в тому, що автоматична коробка передач називається автоматом. Вона просто вони діляться на підтип: гідротрансформатор, робот чи варіатор. Але питання не стоїть в тому, автомат чи це, чи не автомат. Автоматична коробка передач. 15 рік, 2,3 дизель, 186 пробігу. Я рухаюсь ним по трасі Київ-Чоп. Давайте декілька слів поговоримо в загальному про автомобіль. Що подобається, що не подобається. Дуже швидко, інформативно і об'єктивно. Проблеми 2,3 дизеля. Почнемо з проблем, як на диво. Значить, проблема перша. Розтріскування випускного колектора із наступною або заваркою, або його заміною. Далі. Бувають проблеми з турбокомпресорами, з наступною їх заміною. Вартість відновлених, відреставрованих на заводі в Польщі компресорів коштує з доставкою в Україну район 13 200-14 тисяч гривень. Ну, залежно від того, який курс коливається, все таке решта. Тобто ціна дуже і дуже адекватна. Наступна проблема 2,3 дизеля – це баланс вали, які, в принципі, в нас в Україні просто навчилися відмикати, відключати їх, знімається піддон, відключається привід баланс валів. Баланс вали – це такі штуки, які стабілізують роботу двигуна, тобто вони обертаються в протилежну сторону і вони балансують сам дизель від надмірних вібрацій, від таких проблемних моментів, коли дизель сильно вібрує. Чи починає цей аутлендерський дизель дуже сильно вібрувати від того, що відключається баланс вали, друзі? Ну, особисто я такого не помічав, тому що майже в кожному, ну, приблизно 80% аутлендерів мають відключені баланс вали, тому що в Європі ці баланс-вали починають, там є такий виробіток дуже сильний, вони починають стукотіти на низьких обертах, а у Outlander, я повторюсь, робочі оберти приблизно 600, десь це на холостих 600 обертів. І коли їх відключають, то цей стукіт пропадає. Ну, в принципі, замінювати їх, я так бачу, що доцільності немає, тому що вартість заміни дуже і дуже дорога. <clears throat> Стосовно ТНВД, форсунок, ЄГР, ЄГР так, інколи теж може принести проблеми. Форсунки і паливна ніби ходять тут нормально. ЦЕП, ну, район від 180 до 250 тисяч заміна, але зазвичай заміна десь близько 250 і відбувається. Раніше туди ніхто фактично в них і не лізе. Стосовно салону, посадки, їзди, ергономіки, претензій немає. Я поставлю сміливо Outlander по посадці, по їзді, по ергономіці 4 з плюсом. Це майже, майже п'ятірка з мінусом, але я скажу так, 4 з плюсом. Чому? Великі дзеркала, ваша дружина зможе їздити. Дуже зручно, ергономіка в плані от паркування, всього решта дуже-дуже крута. Не товсті оці стійки, які мені особисто не заважають. Дуже прикольне відчуття, коли ти бачиш оцей масивний величезний капот Outlander, тобі здається, що ти їдеш таким зілком невеличким, знаєте. Багато місця позаду, в міру зручні крісла. Я не скажу, що тут прям чудова в них ергономіка, але в міру крісла адекватні, мені вони якби імпонують. Хотілося б краще, але нормально, можна їхати. Є місце для кави, є місце в дверях для води. Автомобіль ергономічно побудований дуже прикольно. Нормальна сучасна інформативна панель приладів, нормальне користування оцими гаджетами, повним електропакетом. Те, що критично не подобається, оця шляпа навігація, яка взагалі не зрозуміло, як має працювати. І в мене величезна претензія до компанії Mitsubishi, як вони взагалі могли в 15 рік автомобіль втулити отаку магнітолу, яка гірше працює, ніж самий дешевий на сьогодні Android на ринку. Ну, не знаю, чому, наприклад, можна в тій ж самій Японії за 300-350 доларів виготовити Android магнітолу, яка буде працювати в 5 разів крутіше, ніж оця магнітола, і чому не можна цю ж магнітолу поставити в цей автомобіль? Ну, напевно, тому що ця магнітола для компанії Mitsubishi обходиться всього-навсього в 50 доларів. Ну і інша проблема, цей автомобіль орієнтований на азіатські ринки. Тобто в більшій степені саме азіатський споживач купує цей автомобіль, і тобто найбільше вони продаються там Сполучені Штати Америки, Арабські Емірати, всі такі країни, тому, напевно, ну, таким речам уваги не приділяють. А шумка нормальна, 120, мені комфортно, при увімкненій акустиці взагалі нормально. Не бачу проблем, можна їхати, можна абсолютно адекватно розмовляти з пасажирами. Ну, є речі, які тут реально зроблені нормально. До речі, цікаво, що от в американців торпедо Повністю твердий. Тут, як ви бачите, для європейців торпедо зроблений м'який. І взагалі, в принципі, для американських аутлендерів, ну, наприклад, карти ті ж самі, так? Якщо тут карта поверху м'яка, то в американського Outlander вона буде повністю дубова і тверда. В американського Outlander буде, якщо ви проженете його з Сполучених Штатів, дуже погана шумоізоляція порівняно з цією. А так, в загальному автомобілі досить, ну, схожі. Мені подобається дизайн. Подобається дизайн, коли автомобіль на от таких дисках, як цей, виглядає він реально топово, як на мене. Брутальненький, нормальний сімейний кросовер. Аудиторія цього кросовера. Ну, я думаю, що аудиторія це 35+, а можливо краще казати 40+ аудиторія таких дядьків, які вже там нікуди не поспішають, їм нормально їздити по трасі 100-110, для них важлива економія, комфорт, висока посадка і все таке решта. Вони хочуть кросовер, хочуть повний привід. Стосовно надійності дизельного двигуна, я сказав, які проблеми. Стосовно варіатора і повного приводу. Друзі, ну якихось критичних проблем при нормальному сервісі з повним приводом і варіатором, ну тут вони виникають не часто точно. Якщо і виникають, то в принципі це більше виняток, ніж правило. Варіатор, автоматична коробка передач і той же ж самий повний привід тут надійний. З дизельним двигуном проблеми бувають. Так, бувають, і це треба розуміти, що ви купуєте автомобіль, який потенційно може мати проблему з впускним колектором, з турбокомпресором, з баланс-валами. Це основне. Все решта, в принципі, вирішується нескладними маніпуляціями. Назвати цей двигун дизельний дуже поганим я не можу, назвати його надійним і взагалі безпроблемним теж не можу. Тому тут таке. Хочете, купуєте, якщо маєте сервіс, який зможе вам усунути деякі проблеми. Не хочете, не купуєте. Ергономіка крута, дзеркала величезні, просто з неймовірно класним оглядом. Ну, зараз проблема, сонечко світить, але в загальному дзеркала Outlander претензій ніяких не викликають. Вигляд хороший, м'якість ходу – це фішка Outlander. Це, знаєте, я називаю автомобіль для Львова, кросовер для Львова, отак. Це чому кросовер для Львова? Ну, насправді, ну, він настільки прикольно їде по брусчатці, як для того, з яких матеріалів він зроблений, і, в принципі, для того, на яких дисках він зараз, наприклад, так, тут великі, великі 18 колеса, не дуже високий профіль гуми, і цей автомобіль якось може по брусчатці, от я катався в Києві по брусчатці, ну прямо він дуже м'яко себе поводить, він ковтає всі ямки, і от для поганих наших доріг ходова тут просто налаштована ідеально. Так, на трасі тут не буде суперового балансу в плані того, що там на великій швидкості, ну, це довга така сільотка Outlander, він стабілізується в плані оцих розхитувань нормально. Тобто, якщо ви хочете його там десь різко закласти, наприклад, на перелаштування ось так, він поїде нормально, то проблем ви не відчуєте. Момент в чому? Момент в таких речах, що от коли дуже швидко і дуже різко, чи він стабілізується, чи не стабілізується, я сказати вам не можу. Тому що я, по-перше, боюсь пробувати, чи він стабілізується, чи ні. А другий момент, ну, це не для того автомобіль, це сімейний кросовер для сімейних, спокійних, простих людей, які знають, що вони їдуть в Карпати на відпочинок, їм треба залізти десь до їхньої гарної хатинки в горах, і Outlander вам це дасть. Тут великий кліренс, тут нормальний повний привід, тут є навіть блокування міжосьового диференціалу. Я не знаю насправді, чи це <laughs> імітація, чи воно дійсно працює, але насправді по повному приводу Outlander виступає як дуже такий прохідний кросовер. Просто проблема, що він дуже довгий. Тобто, якщо десь брід чи колія, то це не для нього, але в загальному по каші, по камінцях, вверх, по якійсь поганій дорозі, він поїде, він нормально себе буде вести. Тому так, ну що, друзі, ззовні автомобіль виглядає чудово, ергономіка чудова, надійність дизельного двигуна дуже-дуже така середня. Стосовно надійності варіатора, варіатора повного привода і ходової частини класно, м'якість ходу крута, кузов нормально опирається корозії, це не проблемні автомобілі по кузовних панелях. Ціни на них трошки вищі, як на інші кросовери, дещо вищі. Я вважаю, що люди авансом платять за ці автомобілі більше з декількох причин. Бренд Mitsubishi зарекомендував себе як надійний. В принципі, в самого бренду Mitsubishi дуже мало таких невдалих проєктів. Так, були, звичайно, там якісь там ненадійні перероблені двигуни 1.6 на 10-х лансерах, які абсолютно, ну, такі були шляпа-шляпа. Але в загальному сказати, що Mitsubishi має якісь провальні проекти в плані виготовлення автомобілів, ну, важко. Це реально хороший, стійкий, надійний бренд на ринку, особливо на азіатському ринку і особливо на ринку Сполучених Штатів Америки, та й, в принципі, Канади, і не тільки Америки. Багато в світі, хто поважає Mitsubishi, вони їздять ті ж самі паджерики, все вони їздять в експедиції, вони багато де бувають, і це реально бренд, який має ім'я. І саме тому авансом довіряють Outlander, не знаючи про проблеми дизельного двигуна, які можуть декого налякати, але я вам скажу, рукасті мужики той колектор замінять за 6 годин. Знімуть, поставлять інший. Рукастий мужик, ну, я вважаю, що 14 тисяч гривень за турбокомпресор – це недорого. Відреставрований, так, це не новий, який там в коробочці продається. Це відреставрований з заводом, з гарантією, з усім. Але він знову відходить вам 200 тисяч. Так, баланс вали треба відімкнути, і трошки буде якась трішки більша вібрація. Чи буде це вас парити? Ну, думаю, що не буде. Тобто, Мінус великий, але при нормальному розумінні цього мінуса можна з цим миритися, якщо вам подобається саме Mitsubishi Outlander. В чому його плюс? Він семимісний, він великий, просторий, він м'який, він ергономічно кайфовий. В нього, ну, така середня шумоізоляція, досить середня, але як для нього це нормально. Як для нього це нормально. У нього дуже погана навігаційна система, в нього є дуже багато плюсів і мінусів. Я вже дуже багато наговорив. Ролик вийшов не таким і коротким, як я обіцяв, але, в принципі, хочу сказати, нормальний кросовер, при нормальному розумінні, який сервіс йому потрібно надавати, він буде вас возити абсолютно добре, з радістю ви будете ним користуватися. Є плюси, як і всіх автомобілів, ну є і, звичайно, мінуси. Ви напишіть в коментарях, які ви ще знаєте проблеми Mitsubishi Outlander. Не знаю, багато хто пише, ой, варіатор він ненадійний. Друзі, напишіть, в кого конкретно в кого з вас була проблема в Mitsubishi Outlander дизельного з варіатором. Особисто я, ну, ми пригнали, я не скажу, що ми пригнали 50 Outlander, ми пригнали їх приблизно, якщо говорити особисто про мене, я їх привозив дуже мало, але, в принципі, в мене по знайомих постійно вони є в обіході, ці автомобілі. І от саме з варіатором і з повним приводом проблем ніколи не було. Так, багато тут купувались вони там з тріснутим випускним колектором, з проблемою з турбіною, з проблемою з балансвалами, які відмикалися. Але щоб була така якась прямо проблема з варіатором чи повним приводом, я не бачу, чому роздувають такий шум в інтернеті стосовно цього. Для мене теж, ну, є об'єктивно незрозуміло. Ви, якщо пишете якусь інформацію, друзі, не будьте стадом. Ну зараз в Вікіпедії, чи в Гуглі, чи будь-де ви шукаєте, чи на форумах спеціалізованих, вже українських створених форумах, а не обов'язково шукати на москальських, є вся інформація. Для чого писати, що варіатор говно? Якщо ви на ньому ніколи не їздили, не мали в руках і не сиділи взагалі в Outlander. Ну, думайте своєю головою. Спочатку досліджуйте питання і досліджуйте наслідки. Якщо він зламався, той варіатор, то яка була причина? Можливо, хтось не замінив сальник коробки і витекло масло, і варіатор пішов по... Ви поняли, куди він пішов. Чи, можливо, причина стала то, що людина тягала прицепи по 2,5-3 тонни, якщо можна тягати прицеп тонну. Ну, треба тут розуміти причина виходу з ладу коробки. Просто так нічого не ламається. Ясно, що є ненадійні автомати, ненадійні варіатори і ненадійні коробки. Але на все є Своя причина назвати цю коробку ненадійною. В мене язик не повертається. Ну, а ви напишіть в коментарях. Двигун, у мене до нього є питання. А от коробка не бачу. Не бачу, не чув, не знаю. Все, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал «Avto Razbor». Красунечкою їду зараз до Рівного, з Рівного в Рівному пороблю усю роботу, яку я можу, яку я сьогодні встигну зробити, і буду пиляти назад сьогодні. Щось заберу на Київ цими днями, пережену, водій пережене щось на Київ. Можливо, меганчики, можливо, що, ну не знаю, зараз побачимо, по факту будемо бачити. Можливо, хтось щось приїде, придбає там на місці, а можливо, хтось приїде, щось забере. Все, друзі, всім добра, гарного настрою. З вами завжди, як завжди, був Степан. Поставте лайк, підпишіться, поділіться. Ну і, звичайно, що хто в курсі, хто в темі, ну розкажіть людям про Outlander. Розкажіть, не соромтеся. Всім добра, всім пока.